Вітаю вас! Сьогодні на уроці ми навчимося створювати вікна повідомлень і виконаємо практичну роботу. Створювати вікна повідомлень будемо на основі вправи чотири, сторінка сто п'ятдесят три. Вправа називається «Вітання». Умова завдання. Створіть вікно з написом Hello World і кнопкою «Привіт». Після натискання кнопки на екрані має з'явитись вікно повідомлення із заголовком «Відповідь» і текстом Hello Again. Тобто нам необхідно створити вікно, таке, як ми створювали до сих пір на попередніх уроках. Як створити надпис, ви вже знаєте, як створити кнопку, також знаєте. Але при натисканні на кнопку в нас має з'явитись нове вікно повідомлень з певною інформацією. Чим відрізняється це вікно від тих, що ми створювали? Ці вікна містять ось, можуть містити ось такий значок або якийсь інший. А щоб відображався такий значок, необхідно прописати певні кодові слова, скажімо так, які називаються методами. Наприклад, метод showErrors і showWarning. Тобто, якщо є помилка, так, або є ем, увага. В даному випадку у нас буде використовуватись метод showInfo, ось ця буквочка І означає, що це інформаційне вікно. В цій вправі у вас є лише фрагмент коду для того, щоб з'явилося саме це інформаційне вікно. Воно прописується функцією def button click, тобто ви знаєте, що коли натискаємо на кнопку, так, button click, має з'явитись ось таке повідомлення. Саме цю функцію ми повинні викликати в основній програмі, для того, щоб в нас з'явилося ось таке вікно при натисканні на кнопку «Привіт». Давайте розбиратися, як це виконується. Завантажуємо середовище Python. Створюємо новий файл. Підключаємо графічний модуль вікна. Import tkinter. Ця команда вже вам відома, так? Далі створюємо саме вікно. Назвемо його Win. Скорочено від Windows, так? Win tkinter, T K. Так, і пропишемо одразу команду завершення роботи з вікном. Main loop. Так, ці команди нам відомі. Нам необхідно прописати ось ту функцію, яка є в нашому підручнику, так? Той фрагмент кода, де ми будемо викликати Інформаційне вікно. Функція def. Прописуємо, пропишемо її так само, як вона прописана у вас в підручнику, з назвою button click. Так, і сам текст. Tkinter message box. Tkinter message box, тобто вікно повідомлень. Формуємо ось цей значок букви І, show info. Формуємо назву вікна. У нас сказано було відповідь назвати. І те, що буде написано Hello again. Так, ми пам'ятаємо, що команда WinMainLoop є останньою. Опустимо її трошки нижче, спустимо. І е, команда, яка формує саме вікно. Тому що всі об'єкти вони мають писатися вже після команди формування вікна. Отже, за умовою в нас є лейбл Hello World. Так? Прописуємо зміну лейбл. Створюємо її. Tkinter, лейбл з великої. І прописуємо текст, який в нас має бути. Так, Hello World. Формуємо, щоб цей лейбл, надпис, був видимий у вікні. Label pack. Завантажуємо, дивимося, що у нас відбувається. Hello World. А, у нас наступний етап створення кнопки. Формуємо кнопку, оскільки кнопка буде знаходитись нижче нашого лейбла, значить нижче командою прописуємо кнопку. Називаємо її Button. Формуємо її командою tkinter button. Текст на кнопці в нас має бути "Привіт". Формуємо саму кнопку. Button. Pack. Запускаємо, дивимося на зміни. Так, є в нас маленьке вікно Hello World, привіт. Нам тепер потрібно зробити кнопку працюючою. Так? Ми маємо створити функцію натискання на кнопку, яка буде запускати ось цю функцію. Пам'ятаємо, що е, запустити функцію необхідно прописати метод bind. Так, для запуску нам необхідно вписати, якою кнопкою миші ми будемо на це натискати. Наприклад, це буде ліва кнопка миші. І що має відбуватись? Має запуститись ось ця функція. Її, до речі, можна скопіювати і вставити сюди.
Так, і щоб у нас дійсно викликався message box, інформаційне вікно, нам необхідно після імпортування графічного вікна додати модуль, імпортувати модуль, який буде називатися message box. Так, отже, ми запустили. Ось наше віконечко, натискаю "Привіт", і з'являється в нас інформаційне вікно, ось ця буква І, Hello again. Окей. Так, програма працює. Ми можемо поекспериментувати з цією буквою І і використати інші методи, які вказані у вас в підручнику. А для цього у нас буде не show info прописуватись, а show error. Show error. І якщо ви чуєте звук, то звук трошки інший з'являється при цьому інформаційному вікні. І ще один експеримент. Show warning. Так, у нас з'являється інше зображення. Увага, так? Отже, на сьогоднішній урок ви вже вмієте створювати вікна, створювати у вікні надписи, кнопки. І на сьогоднішньому уроці ви вже навчились створювати вікна повідомлень. Завдання вашої практичної роботи. Умова наступна. Ваш молодший брат любить довго засиджуватись за комп'ютером. Створіть програму, після запуску якої буде з'являтися вікно з повідомленням про необхідність дотримання часу роботи за комп'ютером. Програму можете реалізувати будь-яким способом, чи це буде просто вікно якогось яскравого кольору, чи яскравий лейбл, надпис буде. А можливо, вам необхідно буде натиснути на кнопку, щоб щось з'явилось, або щоб з'явилося вікно інформаційне, таке, як ми сьогодні опрацьовували на уроці.